Так, от зараз е, при, прийшов до нас е, інспектор, який перевіряє license и. Е, показали йому, знайшли в електронній пошті, там продовження ла- license а. Зараз будемо йому показувати. Перший раз, до речі, перший раз ми побачили, як це робиться, як це перевіряється. Прикольно.
<laughs> Побачили, що він тут є все-таки.
Да, зрозуміло, що такі перевірки тут проходять і вони тут є. Це дуже добре. Коротше, в чому заключалася перевірка? Е, Цей інспектор підійшов до кожного, хто тут ловить рибу. Дивіться, скільки людей. Підійшов до кожного і запитав лай- license. Е, І перевірка вся заключалася в тому, що перевірив ті- тільки license и. Він не перевіряв снасті, гачки, там, товщину лески, хоча є норми і по цих всіх критеріях. У всіх пе- перевірив, поспілкувався і пішов далі по берегу шукати і, і інших р- рибалок, ну, порушників.
Порушників.
Тут порушників він, до речі, не знайшов. З кимось він там спілкувався з канадолами, що щось там в них не, не було, але все нормально, нікому нічого не виписав. Тобто це перший раз от таке ми побачили. До цього ми такого не бачили. Може, тому що вно- вночі ловили, <laughs> не знаю.